Сортувальну станцію облаштували у шкільному гаражі. Працівниця закладу Юлія Зуграва з трирічним сином Єгором принесла сюди пластикові пляшки, кришечки та батарейки. Каже, сміття сортує давно і привчає до цього своїх дітей.
Він десь знаходить вдома батарейку, він зразу несе в коробочку. Неважливо, чи вона хороша, чи вона нова, він знайшов, він її туди відносить зразу ж таки. От ми проходимо поруч з стадіоном, там дітки залишають бутилки, то він старається підняти бутилку і занести в мусор. Він знає, що не можна викидати. Навіть бумажку десь він не викидає.
Одинадцятикласник Віталій Крижанівський приніс пакет із батарейками. Каже, саме вони найбільше забруднюють середовище.
Я дуже зацікавлений наукою, в мене багато різних робіт на тематику саме екології. Батарейки несуть дуже велику шкоду для природи, для ґрунту. Одна батарейка може забруднити близько 25 гектарів землі при розкладанні.
На станції приймають папір, пластик, склобій, тару від побутової хімії, тетрапак, використані батарейки та акумулятори. Всього встановили 7 контейнерів. На кожному розмістили листівки з роз'ясненнями, в який контейнер що кидати, каже директор школи Олег Слушний.
Скло ми окремо сортуємо, тут окремо метал, метал це бляшанки, аерозолі, алюмінієві баночки, фольга, далі пакування тетрапак, далі вже пластик. Пластик може бути різного гатунку, зокрема, ось тут ви можете поглянути кришечки, суто кришечки, так. І далі тут іде пластикова плівка, поліетиленова і пляшка, і ось тут макулатура.
Відсортоване сміття сюди можуть приносити не лише учні та колектив школи, а й інші вінничани. Мама школяра Тетяна Музика каже, раніше відсортований непотріб вивозила через майже усе місто до станції, що у мікрорайоні Вишенька. Тепер, додає, носитиме сюди, бо ближче. Та й кошти від переробки йтимуть на шкільні ініціативи.
Йдеш собі по дорозі до магазину і заодно несеш, викидаєш. І для планети користь, і вдома сміття немає. Вдячні, що ці кошти, які зможуть піти, переробка цього пластику, на дитячі ініціативи, і якби це дуже супер.
За тиждень роботи станції зібрали понад 200 кілограмів вторсировини, каже директор Олег Слушний. Додає, на її облаштування витратили 20 тисяч гривень. За ці кошти закупили контейнери та механічний прес для брикетування пластику.
Рішення про відкриття станції, зрозуміло, що це була ініціатива нашого учнівського врядування. З 2014 року наша школа є активним лідером в еконапрямку. Минулого року ми брали участь у міському конкурсі екологічних ініціатив і отримали перемогу в номінації «Малі проекти» і отримали фінансування у розмірі 20 тисяч гривень.
Додає, пресуватимуть пластик у брикети техпрацівники школи. Першу партію відсортованого сміття наступного тижня заберуть працівники комунального підприємства «Ековін». На що витрачати зароблені гроші, вирішуватиме учнівське самоврядування. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.